Різні багаті якісь люди, да, у яких є який, е, особистий там бренд дорогий, реально, котрий приносить дуже великі прибутки, це там мільйони доларів, і вони звертаються до якихось людей там з ампутаціями, інвалід, ну, ветеранів, з протезами, щоб прорекламувати їх. Зі своєї сторони вони можуть там реально дати грошей, там, допомогти, і для них це буде як просто серветка. І дуже багато таких підприємців, вони користуються військовими, тому що вони знають, якщо вони запросять якогось просто блогера, який рекламує там казино, ще щось, то він скаже сразу там десять, двадцять, ну образно там тисяч доларів, от це я зроблю рекламу. А вони знають, що військові вони не скажуть це. І тому я кажу, що не треба там обов'язково там собі гроші заробляти, але можна цим, наприклад, коли мені щось пропонують, я кажу, ну добре, а що мені з цього? Я там повинен то, то, то зробити, що мені з цього? Ну, зазвичай там щось пропонують, але я кажу, давайте, от є банка там підрозділу, хлопці там збирають на РЕБ, там Азов, там чи будь-яка там третя штурмова, закиньте там сто п'ятдесят тисяч гривень, тоді я там е, вас прорекламую. Для них сто п'ятдесят тисяч гривень це просто як цей макарон, тобто нічого не коштує. Е, бо багато хлопців, котрі реально рекламують дуже відомі такі бренди, я там дізнаюся, що вам там дали, та там якусь там пачку мівіни там дали, два, два білети лото забави, там ну таке чисто усну подяку чи щось таке. Тому кажу, щоб люди, котрі отримали поранення, щоб вони цінували себе, знали собі ціну і не згоджувались на якісь там три копійки, де та людина потім з цього мільйони заробить образно, а людині дасть там, я не знаю, там, ну, нічого.